Сьогодні приділімо трохи часу вивченню Слова Божого через проповідь під назвою Небесна сім'я та епоха штучного інтелекту. Усі Ми небесна сім'я, пов'язана Божою обіцянкою, про яку сказано в Біблії. Ми отримали дорогоцінні тіло і кров Бога, що тепер перебувають в нас через Біблію ми можемо дізнатися, що сам Святий Дух свідчить, що ми діти Божі. Тому ми повинні йти дорогою Євангелії, на якій ніхто не буде почуватися самотнім, підбадьорюємо та підтримуємо одне одного, а також будьмо єдиними, щоб усі могли невтомно слідувати шляхом, що веде на небеса. чи дійсно ми сім'я в царстві небесному? Спочатку дослідімо це питання. Майбутня епоха це доба штучного інтелекту. Тож як ця епоха пов'язана з біблією? Розгляньмо разом і це питання. Прочитаймо послання до євреїв, 8-й розділ, 5-й вірш. Вони служать образові й тіні небесного. Читаючи послання до євреїв, восьмій розділ перший вірш, ми можемо побачити, що приблизно 3500 років тому Моїсей в пустині побудував святиню на землі як копію небесної святині, яку показав йому Бог на горі Сінай. Ось чому послання до євреїв, восьмій розділ, п'ятий вірш, написано вони служать образові і тіні небесного. Ця святиня не єдиний приклад копії та тіні небесного. Ми можемо знайти багато подібних прикладів, якщо поглянемо на інші земні системи. Серед багатьох таких систем сьогодні розгляньмо систему. Небесної сім'ї. Погляньмо, яким чином небесна сім'я відображена в земній сім'ї, і ще раз підтвердимо, що ми небесна сім'я. Щоб ніхто не почувався самотнім, ми маємо підбадьорювати та підтримувати одне одного, а також бути єдиними, щоб усі могли слідувати шляхом, що веде на небеса. Якщо земне є копією і тінню небесного, тоді те. Що існує на небесах, існує також і на землі. То чи не означає це, що коли щось існує на землі, воно обов'язково повинно існувати на небесах? Сьогодні через цю проповідь, погляньмо на систему сім'ї. У системі кожної земної сім'ї є батько, крім цього, є мати, а також є їхні сини і дочки. Оскільки на цій землі існує така система сім'ї, вона повинна існувати і на небесах. Прочитаймо послання до євреїв, 12-й розділ, 9-й вірш. А до того ми мали батьків, що карали наше тіло, і боялися їх. То чи ж недалеко більше повинні коритися ми отцеві духів, щоб жити? Хто з членів сім'ї найчастіше представляє сім'ю? У Біблії написано, що це батько. А до того ми мали батьків, що карали наше тіло і боялися їх, то чи ж недалеко більше, повинні коритися ми. Кому ми повинні коритися Отцеві духів, щоб жити? Біблія нагадує нам, що існує також Отець наших духів на небесах. Ісус навчив нас, що Отцем Духів є наш Бог. Перейдімо до Євангелії від Матфія, 6 розділ, 8 вірш. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знає хто знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться, отак, до кого ми маємо молитися, Отче наш, що єси на небесах. Біблія навчає нас, що як наші батьки на цій землі дали нам фізичне тіло, так і на небесах існує Отець наших духів, Бог. Слово отець використовується не на роботі чи в армії, а тільки в сім'ї. Воно стосується лише сім'ї. Біблія пояснює нам, що це не просто припущення, а дійсно факт. Розгляньмо слово Бога докладніше. Прочитаймо друге послання до коринтян, шостий розділ. У сімнадцятому вірші шостого розділу написано. Вийдіть тому з поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтеся на чистого, і я вас прийму, і буду я. Ким буде Бог вам за Отця, а ви за синів і дочок мені будете. Тобто, дітьми Бога говорить Господь Вседержитель. Це слово Бога. Бог є нашим отцем, а ми його діти, які звертаються до нього. Отче. Тож, хто ці діти, які називають Бога Отцем? Біблія пояснює нам, що ті, хто вірить в Бога, є дітьми Бога на цій землі. Окрім Отця, хто у нас ще повинен бути? У системі земної сім'ї завжди є мати. Тоді хто ще має бути в небесній сім'ї? Без небесної матері сім'я не може існувати в царстві небесному. Брати і сестри. Де ви зазвичай проводите новий рік? Є різні варіанти. Наприклад, можна поїхати в подорож, однак більшість людей їдуть у рідне місто. Що б ви відчували, якби поїхали в рідне місто, але там не було ваших батьків? Який сенс туди їхати, якщо там нікого немає? Ви б не відчували себе як удома. Там обов'язково мають бути батьки, оскільки написано, що система земної сім'ї є копією і тіні небесної, то в духовному світі повинна бути небесна мати. сьогодні численні церкви називають Бога Отцем лише на словах, однак у нас є отець і мати, які дали нам своє тіло і кров. Ми, брати і сестри, які мають Божі тіло і кров, ми небесна сім'я. Стосовно цього факту підтвердимо, що на небесах, як і на землі, також існує мати через четвертий розділ послання до Галатів, четвертий розділ 26-й вірш А вишній Єрусалим. Вільний. Він, мати, всім нам. «Вишній» означає небесний, чи не так? Таким чином Біблія чітко свідчить і дає людям знати про існування небесної матері. Так ми розуміємо, що система земної сім'ї є справжньою копією і тінню небесної сім'ї. Ті, хто наполягає, що небесної матері не існує, не зможуть увійти в царство небесне та мати вічне життя. У багатьох віршах Біблії від книги буття до книги об'явлення Бог уже використав слово Елогім щоб засвідчити існування Бога Отця та Бога Матері. Бог Отець не один виконує роботу Євангелії. Бог Отець і Бог Мати завжди разом. Вони діють удвох і ведуть нас разом, щоб наша церква могла врятувати світ. Вони встановили Сіон по всьому світу для виконання місії Євангелії. Чи справді Бог назвав братів і сестер церкви Бога своїми синами та дочками? Так це дійсно так. Не дозволяємо жодному члену церкви Бога відчувати себе самотнім на шляху до небес. Натомість піклуємося одне про одного, підбадьорюємо та зміцнюємо тих. То відчуває в тому. Те, що дає нам силу, не фізичне джерело чи певне середовище. Ми повинні продовжувати приймати слово Бога, укріпімося Словом Божим, яку місію на землі має виконувати небесна сім'я. Небесна сім'я повинна виконувати роботу Отця і Матері. Яку роботу виконують отець і мати? Вони прийшли на цю землю, щоб привести все людство до покаяння і спасіння, знайти наших втрачених братів і сестер та забрати нас у вічне царство небесне? Чи не так син Болюцький прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло? Хіба Бог не повідомив нам про це у 19 розділі від Луки. Наша робота не повинна відрізнятися від роботи отця і матері. ми повинні йти шляхом отця і матері, який вони показали нам як приклад. Це дійсно істинний шлях, якого ми маємо триматися. Чи не так Чому Біблія називає нас небесною сім'єю? якщо батько, мати та діти в системі земної сім'ї мають кровне споріднення. Чи не покладено в основу небесної сім'ї такий самий принцип? Має бути так само, бо було сказано тінь і образ, тому що небесна сім'я є справжнім системою сім'ї на цій землі, що є тінь і образом. Це означає, що небесна сім'я повинна бути пов'язана духовно через кровне споріднення. Якщо так, ми маємо знати групу крові нашого Отця і нашої матері. Вам може видатися кумедним, що наші душі мають групу крові. Однак про це сказано у Біблії. Тому розгляньмо це питання. Прочитаймо від Матвія, 26, розділ, 17 вірш А першого дня оприсників учні підійшли до Ісуса і сказали йому. Де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі. А він відказав ідіть до такого -то в місто, і перекажіть йому, Каже вчитель час, мій близький, справлю пасху за своїми учнями в тебе. І учні зробили, як звелів їм Ісус, і зачали Пасху готувати. Яку церемонію провів Бог під час святкування Пасхи. Перейдімо до 26-го вірша. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав, і давав своїм учням і сказав Прийміть, споживайте, це Це що тіло моє. Бог навчив нас, що хліб Пасхи є його тілом, тобто Його плоттю. Він порівняв хліб Пасхи зі святим тілом Христа. 27 27-й вірш. А взявши чашу і подяку, вчинивши, він подав їм і сказав. «Пийте з неї всі? Що було в цій чаші? Він узяв чашу, в якій було вино Пасхи, і давши учням, сказав: пийте з неї всі, бо це кров, чия це кров? Моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тож, яка група крові у нашого Небесного Отця? Очевидно, що це група крові Пасха. Тож, яке значення має День Пасхи для тих, хто бере участь у святкуванні Пасхи нового заповіту? Це день, коли Бог дарує своє дорогоцінне тіло, і коли Бог дарує свою кров усьому людству. Іншими словами, Пасха це день, коли ми отримуємо можливість стати дітьми Бога. Проте сьогодні сучасні церкви не святкують Пасху. Насправді у цьому немає нічого дивного, тому що святі тіло і кров Небесного Отця через Пасху даються лише Божим дітям люди, в яких тече дорогоцінна кров Христа, кров Пасхи. Є синами і доньками Бога. Чи не так? Таким чином, усе це детально було записано в Біблії. Хіба не сказано, що вічне життя мають лише ті, у кого є тіло Бога і в кому тече кров Бога? Прочитаємо Євангелію від Івана, шостий розділ. Пишаємося тим. Що ми діти Бога та докладаємо всіх зусиль для спасіння людства? Прочитаємо 53-й вірш, і сказав їм Ісус по правді, по правді кажу вам: якщо ви споживати не будете тіла сина людського, і пити не будете крови Його, чого не будете мати, то в собі ви не будете мати життя. Навіть якщо люди часто відвідують церкву та не споживають тіло Ісуса і не п'ють Його крови, їхня віра мертва. Чи не так? Вони ніколи не зможуть отримати вічне життя. 54 вірш Хто тіло моє споживає, та кров мою п'є, той має, що має той, хто їсть тіло Ісуса і п'є Його кров, вічне життя. І того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то правдива пожива, моя ж кров то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає, та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий отець послав мене, і я живу отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. Сім'я пов'язана кровним спорідненням. Це означає, що ті, хто перебуває в істині. Пасхи нового заповіту Або... мають право називати Бога Отцем і матір'ю, тому що ці люди члени небесної сім'ї. Тож ми, як члени небесної сім'ї, повинні знати, як виконувати роботу, яку здійснюють небесний отець і небесна мати. Та деякі кажуть, щоб не робило отець і мати, я робитиму лише те, що мені до вподоби. Про це розгляньмо історію Якова та Ісава. Яків завжди допомагав матері в роботі, тому він зміг отримати благословення. А Ісаву подобалося полювати і проводити час на вулиці, тому він це й робив. Ісав не цікавився тим, що робили його батько й мати. Брати і сестри. Чи повинні ми бути такими, як Ісав? Хіба ми не повинні бути схожими на Якова? Хоча Яків був чоловіком, та його мати важко працювала на кухні, тому він їй допомагав. Завдяки цьому він навчився смачно готувати сочовицю. Якось, після прогулянки та полювання, Ісав сильно змучився та зголоднів. Коли він повернувся додому, його молодший брат готував їжу. Він попросив у Якова того варева із сочевиці. Яків сказав, що не може нагодувати його просто так. Тож він попросив у Ісава його перворідство. Яків запевнив брата, що нагодує його вдосталь, якщо лише той віддасть йому своє перворідство. Цю мудрість він отримав завдяки допомозі своїй матері. І саме через цю мудрість він зміг отримати братове перворідство. Чи не так? Історія прав в минулому була записана в Біблії. З розумінням цих прикладів минулого всі діти сіону повинні брати участь у роботі небесного отця і небесної матері. таким має бути життя небесної сім'ї. у Євангелії від Луки, 19, розділ, 10 вірш. Можна побачити, що робили отець і мати. Сказано, що божа воля полягає в порятунку втрачених душ. Які згрішили на небесах та були скинуті на цю землю. Бог бажає привести їх до покаяння, щоб вони увійшли в царство небесне. Чи не так Ми з вами повинні зробити все можливе, щоб долучитися до цієї місії. Небесна мати сказала, що оскільки ми є членами небесної сім'ї, ми повинні добре піклуватися одне про одного, щоб ніхто не почувався самотнім на шляху Євангелії. Слідуймо волі Бога та піклуймося про наших братів і сестер, щоб жоден із них не впав у спокусу сатани. Станьмо членами небесної сім'ї, які незалежно від свого віку допомагають одне одному жити благословенним життям, спрямованим у бік царства небесного. Ми повинні виконувати роботу спасіння, щоб врятувати кожну душу. Тож, чому назва сьогоднішньої проповіді епоха штучного інтелекту? Ми живемо в епоху штучного інтелекту сьогодні. На багатьох фабриках, навіть на досить великих, працює дуже мало людей, тому що більшу частину роботи тепер виконують роботи зі штучним інтелектом. Навіть автомобілі виготовляються за допомогою штучного інтелекту. Всі процеси від зварювання до виробництва виконуються роботами. Прийде час, коли людина стане зовсім непотрібною. Можливо, ви чули про гру Го, у яку відомий корейський гравець Лісе Доль зіграв з комп'ютерною програмою Альфа Ця новина досить швидко поширилася у всьому світі. Штучний інтелект завдав поразки людині. Людина може подумати про сотню речей за секунду, тоді як комп'ютер зі штучним інтелектом може за секунду обробляти тисячу, десять тисяч або навіть сотні тисяч речей, тому людина не може перевершити штучний інтелект. обміркувавши це, я подякував оцій матері. Якби штучний інтелект зайняв наші місця або, наприклад, виголосив зараз проповідь, у чому б тоді полягала наша робота, штучний інтелект міг би проповідувати 24 години на добу. Ми ж потребуємо сну, їжі та відпочинку. Дивлячись на всі ці речі, розуміємо, наскільки благословенний час даний нам у цю епоху. Чи не так у майбутньому люди не будуть використовувати зброю для ведення війни? прийде час, коли протистояти одне одному будуть роботи. Ви зазвичай щось готуєте вдома. Чи не так? Якщо ви маєте час готувати, то готуйте старанно, щоб для сім'ї було смачно. Якщо ви придбаєте машину зі штучним інтелектом і ведете рецепт, вона приготує потрібну страву, що навіть матері не можуть приготувати. Китайська кухня, корейська, американська. Крім того, штучний інтелект навчається сам і може приготувати страви в Іншими словами, все, що роблять люди, можуть зробити й машини. Якби штучний інтелект сьогодні читав проповідь, то краще за мене знайшов би будь-який вірш серед 66 книг Біблії. Машина відкриє перший розділ буття і одразу ж читає 26-й вірш. Якщо помістити всі мови світу в мережу приладу зі штучним інтелектом, він читатиме проповіді корейською для Кореї, англійською для США, французькою для Франції, іспанською для Латинської Америки. Ми не здатні на таке, та для штучного інтелекту це не проблема. Зовсім скоро настане таке майбутнє. Тож, коли Бог наказує нам проповідувати Євангелію в Самарії та аж до останнього краю землі, ми повинні це робити, бо якщо зараз будемо лінуватися, то більше такого шансу не буде. Це може звучати як абсурдна науково-фантастична історія, проте це не так. Майже всі заводи з великими виробничими лініями замінюють людей на штучний інтелект. Чи потрібен буде в майбутньому водій авто? Люди під час їзди зможуть спати та не слідкувати за дорогою. Автомобілі запускатимуться і виявлятимуть небезпеку самостійно, що значно знизить кількість аварій у майбутньому. Ви просто вказуєте конкретну адресу через навігаційну систему, і автомобіль доставить вас у точний пункт призначення. У майбутньому люди стануть непотрібні, обмірковуючи це, я щиро вдячний отцю і матері, що вони дозволили мені проповідати Євангелію та читати проповіді. Бог покликав нас і дозволив нам працювати до того часу, як настане повністю автоматизоване майбутнє. До настання цієї доби він дав нам можливість проповідувати Євангелію. З цього року мобільні телефони Samsung оснащені майже всіма мовами. Тому, коли ми говоримо щось корейською, інші можуть почути це англійською, французькою чи будь-якою іншою мовою. Також змі повідомляють, що точність перекладу становить майже 90%. Поки ми ще можемо щось зробити. Працюємо зараз. Бог міг створити таке майбутнє ще дві тисячі років тому, але він чекав до сьогодні і стримував розвиток сучасних навичок і технологій, щоб дати нам можливість виконувати Божу роботу в цій епосі. Однак багато хто втрачає цю можливість. Ця епоха може тривати ще 5 чи 10 років. Однак ми не знаємо, що чекає нас в майбутньому. Зараз в еру швидкого обслуговування доставка здійснюється на мотоциклах. Однак, у майбутньому від дверей до дверей все доставлятимуть дрони. Брати і сестри, робімо все, що в наших силах, поки у нас є така можливість. Готуйте їжу поки можете завдяки машинам зі штучним інтелектом, як от Альфа-го, більше не буде потреби в кухарах. Якщо ви захочете спробувати європейську страву чи страву Південної Америки, просто додайте необхідні інгредієнти, і машина відразу ж її приготує. Хіба це не дивовижно? Коли я почув, що настає доба штучного інтелекту, я подякував Богу. Та водночас це також налякало мене. Я подумав, що така доба вже майже настала. Бог міг пришвидшити події і втілити все ще дві тисячі років тому. Однак Бог залишив нам можливість отримати благословення. Ісус у Євангелії від Луки, 12-й розділ, сказав Лице неба й землі розпізнавати ви вмієте. Чому ж не розпізнаєте часу цього? У нашій епосі те саме. Усі члени небесної сім'ї цього року старанно працюємо та проповідуємо Євангелію, поки у нас є така можливість. Якби машини зі штучним інтелектом зайняли наше місце, вони змогли б навчати Біблії краще ніж ми їхня здатність навчати досконаліша ніж людська. Щойно ви захочете прочитати вірш з Біблії, машина відразу відшукає його точне місце. Для всього свій час, поки є можливість, треба працювати. Треба накопичувати благословення, поки це ще можливо. Наша праця для Бога ніколи не буде марною. Якби машини зі штучним інтелектом виконували адміністративні завдання, не було б потреби розмовляти з ними та пояснювати, що не так. Машини зі штучним інтелектом змогли б добре справитися з будь-якою роботою. Це дуже зручно. Якщо поставити завдання виконати роботу за кілька годин, машина впорається дуже швидко. Робота на яку людині потрібно 10 або 20 годин, займе всього одну чи дві години для машини зі штучним інтелектом. Відтепер секретарі не будуть потрібні, хіба не так? Якщо ми будемо використовувати штучний інтелект, не стане потреби в перекладачах. Якщо використовувати штучний інтелект для перекладу англійською, він впорається ідеально. Штучний інтелект здатен піклуватися про наше здоров'я, вивчаючи наші смаки у потрібний час, він зможе приготувати чашку кави та принести її. У майбутньому з'являться машини, що зможуть це робити. Зараз ми живемо в епоху штучного інтелекту. Брати й сестри, я кажу вам про це не для розваги. Майбутнє справді буде таким Бог дав нам можливість виконувати роботу Євангелії. Якщо отець і мати кажуть нам старанно проповідувати Євангелію в Самарії та аж до останнього краю землі, коли у нас ще є така можливість, завзято передаваємо Євангелію та принесімо багато плодів у цьому благословенному році. віддаємо велику славу і хвалу небесному отцю і небесній матері. На цьому я хотів би завершити проповідь. Дуже дякую.